Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі Шахи для всіх. У суботу, п'ятнадцятого березня, на Кипрі стартував черговий етап жіночого гран-прі. Десять дуже сильних шахісток зіграють в одне коло в класичні шахи, і серед них дві українки – сестри Анна та Марія Музичук. Також серед учасниць цього змагання дві представниці Індії, тому в таких випадках роблять примусове жеребкування, згідно з яким в першому турі зустрічаються співвітчизниці. В цьому відео ми розглянемо партію сестер Музичук, в якій Анна грала білими. Е чотири, С п'ять, сицилійський захист, кінь Ф три, Д шість, Д чотири, розмінялися, кінь Ф шість, кінь С три і А шість. Марія обирає систему Найдорфа. Анна ставить пішака на Ф три, після Е п'ять відходить конем на Б три, слон Е шість, слон Е три, слон Е сім і ферзь Д два. Білі готують довгу рокіровку. Тут Марія просуває пішака на H п'ять і після трьох нулів ставить коня на Д сім. Профілактичний хід король Б один, Б п'ять і кінь Д п'ять. Відбувається розмін на Д п'ять, причому чорні віддають свого слона за коня суперниці і іншим конем нападають на пішака Д п'ять, що змушує Анну розмінятися на Б шість. Старша сестра грає кінь А п'ять, прагнучи захопити поле С шість. Чорні відповідають ходом тура С вісім. Сестри розіграли дуже популярну лінію варіанта Найдорфа. У цій позиції білі застосовували різні ходи. Можна було піти слон Д три, як зіграв Василь Іванчук проти Бориса Гельфанда на чемпіонаті світу з бліцу, що проходив в Астані у дві тисячі дванадцятому році. Білі жертвують пішака Д п'ять, але якщо його забрати, то після слон Ф п'ять під боєм опиняються відразу дві фігури. Тура Б вісім, взяття на Д п'ять, але ферзь б'є А п'ять, слон Е чотири. За відданого пішака у білих тотальний контроль над білими полями і набагато кращий слон. Але в тій партії Борис Гельфанд пішака Д п'ять не забрав, пішов тура С п'ять, і Василь Іванчук переставив слона на Е чотири, зміцнивши пішака Д п'ять. Далі було Б чотири, кінь С шість, А п'ять, тура H Е один. Білі отримали невеличку перевагу, втім, ту бліц-партію виграли чорні. Також заслуговує на увагу різкий хід С чотири, щоб після взяття забрати конем, нападаючи на ферзя. Той відходить і повертаємо коня на А п'ять. Тура С п'ять, кінь С шість, знову ферзь під боєм, відійшов, тура С один і відбуваються розміни. Кінь Д п'ять, розмін на С п'ять, кінь Е сім і білі забирають пішака. Утворилася дуже цікава позиція з асиметричною пішаковою структурою.
Але, як відомо, в партіях між собою сестри Музичук зазвичай прагнуть мирного результату. Тому Анна Музичук зіграла кінь це шість. Цей хід дає можливість швидко спростити позицію. Забирає на де п'ять Марія, розмін на е сім, білі відіграють пішака і міняються ферзі. Пішака а шість чорні захищають за допомогою ходу кінь це шість, білі обмежують коня ходом це три, король е сім, тура відходить, тура аш де вісім і слон де три. Раніше ця позиція зустрілася в партії Акопян-Мірошніченко у далекому дві тисячі дев'ятому році. В тому поєдинку український гросмейстер зіграв тура де шість і ось так здвоїв тури по вертикалі Д. Але у нашому двобої Марія Музичук вирішила зіграти тура це сім з тією ж ідеєю. Білі пішли тура аш е один, тура де сім, нападаючи на слона, але простий захист королем, і Марія Музичук повертає туру на це сім, створюючи загрозу кінь бе чотири і пропонуючи своїй сестрі повторити позицію тричі. Далі було король бе один, тура це де сім, король це два, тура це сім, король бе один, тура це де сім. І внаслідок триразового повторення позиції суперниці підписали мирову угоду. Ось така партія. Звісно, результат у цьому поєдинку був відомий заздалегідь, але все ж таки було цікаво, як цього разу Анна та Марія розпишуть нічию. Ну, це, як то кажуть, старт, і далі будуть запеклі партії. Сподіваюся, що дівчата не підкачають, і нас очікують дуже цікаві та бойові поєдинки у виконанні цих відомих українських шахісток. Ну а поки, якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!